Ну, то що ми тут зараз ходимо.
Це кадри пошукової операції, до якої поліція залучила кінологів «Антарес». тринадцятого травня у лісосмузі поблизу села Варварівка волонтери з навченим собакою знайшли вісімдесятишестирічну жінку, яка зникла двома днями раніше.
По-українському через два І. Надія Іванівна.
Та жіночка вот поедет с вами хочет. Берете?
Знайшла маленька собачка, Базука, який першого травня було тільки рік. Ем, Вона вийшла на запах десь за двісті метрів від самої бабусі.
Кінологиня Валентина Валь розповідає, пошуки тривали близько двох годин. Роботу, каже жінка, ускладнювала негода. Рясні дощі розмили дорогу, та собаці вдалося впіймати запах.
Вона почала мені показувати, в якій стороні має лежати людина. Прям носом вона тикалася. Я не трогала її, я повністю довірила цій собаці.
Валентина ділиться, літня жінка майже не подавала ознак життя, не реагувала на кінологів. Додає, волонтери надали їй домедичну допомогу.
Зразу ми достали ковдру спеціальну, ми її накрили, щоб її зігріти. Вона була холодна і там був дуже критичний стан. Викликали швидку і, слава Богу, швидка приїхала дуже швидко.
Валентина каже, Базука знайшла людину вперше. Молода вівчарка відпрацювала на рівні досвідчених пошукових собак. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.